А щоб навчитись робити цей фокус, спочатку підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар. Після чого зроби брейк під рандомними трьома картами зверху колоди, тобто постав їх на мизинець. Після чого чотирьох тузів своїх помісти зверху. І у тебе повинна опинитись така конструкція: три якісь рандомні карти плюс твої чотири тузи. І ти починаєш відрахунок: туз бубни, туз черві, туз пік. І коли ти доходиш до туза хресті, в моєму випадку і в твоєму випадку твоєї карти, ти кидаєш всю цю конструкцію разом з трьома картами вгору колоди. А далі ти береш цього туза і закидуєш плюс-мінус до своїх тузів. Тобто тобі потрібно відрахувати, скільки карт повинно бути. Бачиш, я потрапив саме до своїх тузів. Але глядач цього не знає, він думає, що ми просто закинули туза, хоча це рандомна карта зверху. Далі наступна карта, далі наступна. І також під виглядом туза ми кидаємо наступну карту, але вже вниз. Після чого задвигаємо їх в колоду, робимо щелчок, і тузи у нас, звісно, опиняються зверху.